Вітаю! Інформаційники Першого Подільського готові поділитися з вами головними подіями 12 березня. Представники України та США напрацювали спільний план, що наблизить нас до сталого та справедливого миру. Про це під час спілкування із пресою заявив керівник Офісу президента України. За його словами, розмова була не лише приємною, а й продуктивною. Зокрема, говорили і про гарантії безпеки. Деталі поки не розкривають, але запевняють, зробили все задля досягнення головної мети. Наступний крок за стороною РФ.
Ключ, як навіть написано у спільній заяві, ключ сьогодні саме у російської сторони. І саме весь світ буде бачити після цього, хто хоче миру, а хто не хоче миру, і тільки про це говорить. І дійсно там прописано, що Україна готова прийняти, у разі, якщо Росія буде згодна на це, зробити як перший крок перемир'я на 30 днів для того, щоб почати дійсно готуватися, готувати якийсь вже більш важливий документ, готувати перемовини про всі деталі, які необхідно узгодити для того, щоб дійсно Україна, закінчила цю війну справедливим миром, Україна отримала гарантії безпеки, Україна дійсно як жертва цієї агресії, як країна, яка не починала цю війну.
Тим часом з фронту продовжують летіти звістки про загибель синів України. У смутку Чемеровецька громада. Додому на щиті повертається 22-річний Богдан Блонський. Початком його військової кар'єри стала строкова служба. Далі вирішив підписати контракт. З початком повномасштабного вторгнення Богдан мужньо разом з побратимами протистояв ворогу. На жаль, 8 березня він героїчно загинув неподалік Куп'янська на Харківщині. Проводитимуть захисника в останній земний шлях 13 березня. Цього ж дня у Вовковинцях, що на Деражнянщині, останню шану віддадуть Миколі Грушевському, який поклав життя на вівтар перемоги на Дніпропетровщині 1 березня 2025 року. Усіх місцевих закликають організувати живий коридор. Церемонія прощання розпочнеться о 10-й годині у Свято-Петро-Павлівському храмі села Вовковинці. Вічна пам'ять та слава українським героям, щирі співчуття рідним.
Всеукраїнська аграрна рада розпочала проект з підтримки військових автомобілями. Аграрії Хмельниччини активно включились в ініціативу і за декілька тижнів зібрали кошти на понад 20 автомобілів, які передадуть на передову. За необхідності техніка була відремонтована і доукомплектована.
На Хмельниччині для потреб десантно-штурмових військ передали 26 автомобілів, які були закуплені, відремонтовані та доукомплектовані. Реалізувати проект вдалося завдяки підтримці обласної військової адміністрації та аграріїв краю.
Я від себе особисто, від обласної військової адміністрації хочу щиро подякувати кожному підприємству, кожному підприємцю, хто долучився до цього важливого збору, адже зараз 11 років російсько-української війни, 3 роки війни повномасштабної. Треба продовжувати нарощувати цю допомогу.
За словами організаторів ініціативи, підтримка військових – один із головних пріоритетів, адже якісна техніка допоможе захисникам швидше та безпечніше виконувати бойові завдання.
Попри те, що потрібно ресурсу сьогодні для проведення весняно-польових робіт, мої колеги, наші колеги знаходять сьогодні час і знаходять кошти для того, щоб зібрати ці на донати на допомогу війську. І це черговий, можу зазначити, це черговий збір, один із зборів, я думаю, що він буде ще.
І сьогодні в Хмельницькому така велика подія. До нас звернулися військові з десантно-штурмових військ з проханням для них придбати 150 автомобілів. І сьогодні по Хмельниччині ми, хмельницькі аграрії, зібрали на 26 автомобілів кошти. І сьогодні передали ці автомобілі військовим, в тому числі від дунаєвецьких фермерів. Буквально вчора ми ще придбали один автомобіль, додатково мали передавати 25, передаємо 26, дунаєвецькі фермери ще долучилися мої друзі.
Передача автомобілів стала ще одним кроком у зміцненні обороноздатності української армії та підтримці наших військових на передовій. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
30-річному мешканцю Старокостянтинова повідомили про підозру у державній зраді. Про це йдеться у телеграм-каналі Офісу Генерального прокурора. За інформацією слідства, у лютому 2025 року представник ФСБ РФ завербував підозрюваного через месенджер Телеграм. За винагороду чоловік погодився проводити підривну діяльність проти України, здійснював приховану відеозйомку авіаційної техніки, пересуваючись навколо військової частини на велосипеді. Також він встановив на свою домівку камеру, аби фіксувати злітно-посадкову смугу військового аеродрому, а відео передавав кураторам. Протиправну діяльність агента припинено правоохоронцями. Йому обрано безальтернативний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Близько 500 звернень за 4 місяці. Жертв домашнього насильства більшає в обласному центрі. Найбільше постраждалих від психологічного тиску. Найчастіше хмельничани звертаються у поліцію, проте у місті діє профільна установа, де надають допомогу постраждалим. Куди звертатись, дізнавались мої колеги.
Будь-яку форму насильства терпіти не можна. В Україні законом встановлено тільки чотири – психологічне, фізичне, економічне та сексуальне. У обласному центрі найбільше налічується постраждалих від психологічного тиску. Саме цю форму насильства не просто довести у суді. Та, що більш важливо, із таких стосунків жертві найважче вийти. Головні ознаки такого типу
Перш за все, да, це коли позиція не рівний рівному, а коли позиція зверхня. Коли до уваги береться думка лише одного з партнерів, іншого ж навпаки думка до уваги не береться. Також, наприклад, може бути таким прапорцем, як певна зверхність, тобто обезцінювання, вживання різних маніпуляцій.
Постраждалому завжди є куди звернутися, адже у Хмельницькому функціонує відповідна установа. Тут кваліфіковані спеціалісти допомагають не тільки із психологічним порятунком жертви, а й надають консультації у написанні заяви на кривдника та навіть про життя у безпечному місці. Крім того, функціонує програма для виправлення кривдників.
Постраждалій особі потрібно зробити певні кроки. Тобто це має бути доведено, тобто хоча б вона має мати мінімально 3 протоколи. І вже відштовхуючись від цих протоколів, далі вже юристи допомагають жінці подати всі документи до суду, і далі вже на основі рішення суду саме присуджується от програма для кривдників.
Із моменту відкриття самостійно до центру звернулося 60 осіб. Найбільше надходить повідомлень про домашнє насильство від поліції. Це близько 500 звернень. Аби запобігти збільшенню кількості жертв, представники центру проводять тренінги.
Наша робота, вона побудована насправді не лише на те, щоб вже працювати з фактами, з виявленими вчиненими фактами.
Порятунок завжди є. Вийти із токсичних або фізично небезпечних стосунків можна, адже кожна людина має право на щасливе та спокійне життя. Олександра Толстюк, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».
Про досвід, перспективи та виклики в напрямку підтримки освітньої галузі в умовах війни говорили в обласному центрі під час науково-практичної конференції «Управління закладом освіти в умовах розбудови нової української школи та сучасних викликів. Досвід і перспективи». Асоціація керівників закладів освіти Хмельниччини об'єднала для спілкування керівництво області, директорів закладів освіти, членів громадської організації, ветеранів галузі та почесних гостей. За сумлінну працю, професіоналізм і вагомий внесок у розвиток освіти найкращі представники освітньої галузі були відзначені почесними грамотами Хмельницької обласної військової адміністрації.
І знову трагедія через підпал трави. У Хмельницькому горів житловий будинок. Вогонь перекинувся з палаючого сухостою. На щастя, споруда не добудована, тож на місці події постраждалих та жертв не було. Вкотре працівники ДСНС наголошують: не займайтеся ліквідацією сухостою у такий небезпечний спосіб, адже це не лише шкодить довкіллю, а й забруднює і без того нечисте повітря. З приходом весни господарі та господині розпочинають роботу на городі, а це означає, що настав час для вибору насіння. На ринках міста продавці пропонують десятки видів зерен – від традиційної моркви та буряка до екзотичних культур. Що найпопулярніше серед покупців та які ціни на продукт, знає Тетяна Ржепянська.
Весна тільки почалась, а біля прилавків із насінням справжній ажіотаж. Купують різне – від зелені до баштанних. Пані Лілія розповідає, як тільки потеплішало, почала посівні роботи.
Вже вчора посіяла капусту <laughs> ранню, а перець вже зійшов.
Нині жінка прийшла на ринок, аби докупити все, чого бракує.
Горох, буряк, морква, капуста, огірок, кабачок, щавель.
В першу чергу господарі засівають ґрунт редисом, його ціна від 15 до 25 гривень, цибулею, її вартість 130 гривень за кілограм. Також не забувають про різноманітну зелень.
Якщо нашого виробника українського, значить 10 гривень, там 3 грама упаковочки. Якщо велика пачка 10 гривень, там 15 грам, 10 грам, все в залежності від грам.
Серед овочів покупці часто обирають томати, огірки, моркву та буряк. Кожна культура має декілька сортів. На початку сезону популярні ранні. Щодо ціни, в порівнянні з попереднім роком вона трохи зросла та залежить від виробника, гатунку та марки.
З помідорами найпопулярніші це низькі, такі, які закривати можна в банки, щоб гронами росли, бо люди хочуть, щоб їх було багато. Голландія в середньому ціна гривень 30, 35, там залежно від сорту, 50 може бути. Україна 15, це десь приблизно біля 30 насінинок.
За 50 зерен огірка можна віддати від 25 до 60 або із 100 гривень. Український виробник дешевше. Серед буряків найпопулярніший – бордо. За 20 грам просять 20 гривень. Вартість моркви залежить від ваги.
Якщо маленька вага 2-3 грама, значить в пределах десь 10 гривень. Якщо більша вага 15-20 гривень.
Щоб отримати гарний врожай, при купівлі варто звертати увагу не лише на сорт, ціну та виробника, але і на термін придатності. Адже якісне насіння – це перший крок до гарного врожаю. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
3 роки в очікуванні. Законопроект про збільшення зарплат поліцейських нарешті отримав підтримку депутатів Верховної Ради України в першому читанні. Відтак, їхній голий оклад складатиме 30 тисяч 280 гривень. Такий крок має сприяти залученню до служби кваліфікованих кадрів, стимулювати ефективну роботу та компенсувати фізичні та інтелектуальні навантаження правоохоронців. Думки містян у щоденній рубриці «Питання дня».
Депутати Верховної Ради України хочуть збільшити заробітну плату поліцейського до 30 тисяч гривень із хвостиком, і це без додаткових виплат. Законопроект вже проголосований у першому читанні. В той же час заробітна плата військового стартує від 20 тисяч гривень. Чи тією галуззю оборони опікуються народні обранці?
Думаю, не дуже справедливо. Військові вони прям захищають, типу, як це сказати, на фронті, вони там, ну, всі діла. А поліцейські вони більшість тут якось не так сильно якось працюють, як на фронті. От.
Моя думка, ну цим, що воюють, ви маєте в виду, так? Їм дуже треба, потрібна їм дуже така допомога, і дійсно їм більше треба повисити. А поліцейські трошки вони себе неправильно ведуть, як забирають оцих хлопців, трошки вони себе неадекватно ведуть. Оце я трохи не згідна тим, щоб їм більше було, а хлопцям, які воюють, менше, ні.
Конечно, это несправедливо. Но они просто уже ничего не стесняются. Грабят народ дальше и все. И насмехаются. Таким чином, так ми і живемо в цьому <laughs> государстві. От. Ну, так дальше і буде.
Не повинно бути так. Повинен бути якийсь перегляд. Бо не буде поліцейський тут сьогодні стояти, якщо там не буде ким нас захистити. Може, я не права, бо я вже таке покоління відживаюче, розумієте, і живу на пенсію, яка на день, напевно, поліцейському не вистачило би. З якого ж середовища тоді наші депутати, якщо вони піднімають питання про таке підняття? З якого? Звідки вони?
Я думаю, що ні. Всі, народ нищий, а вони хоч собі повишають. Це так завжди було і це несправедливо.
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск новин 12 березня. Про інші цікаві факти, події та коментарі ви можете дізнатися на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Ми дбаємо про те, аби ви не прогавили нічого важливого.